Якщо хтось не хоче працювати, нехай і не їсть. Біблія. Професор економіки розповів, як одного разу завалив цілу групу студентів. Ця група наполягала на тому, що соціалізм – це чудово і це працює, і що ніхто при цьому не буде бідним і ніхто не буде багатим. Велике вирівнювання. Професор сказав: добре, поставимо у вашій групі експеримент на предмет соціалізму. Всі ваші оцінки будуть усереднені, тобто кожен отримає однакову оцінку. Таким чином ніхто не провалиться і ніхто не отримає відмінно. І дійсно, після першої контрольної роботи всі оцінки були усереднені і всі отримали добре. Студенти, які навчалися завзято, були засмучені, а студенти, які приділяли навчанню мало часу, щасливі. Але готуючись до другої контрольної, ті студенти, які вчились мало, займалися ще менше, а ті, хто раніше вчилися завзято, вирішили, що всі зусилля марні, бо все пройде на халяву, тому вони перестали старатись. Друга контрольна робота в середньому дала результат задовільно, і вже ніхто не радів. Коли ж пройшла третя контрольна, в середньому вийшла оцінка незадовільно. Результат так і не покращився, бо докори і сварки між студентами призвели до ворожих відносин, і ніхто не хотів і не збирався вчитися за інших. Прекрасна ілюстрація того, як реально працює соціалізм. І у такому суспільстві формувалися три покоління українців, а можливо і більше. Соціалізм робить з людини ледащо подобу мавпи, комунізм взагалі вбиває усе, тому лише праця, здорова конкуренція і віра в хороше – це єдиний добрий і правильний шлях розвитку суспільства. Василь Павлюк.